Hola amigos, empezamos lección número veintiséis. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбиратися, яку мову ми з вами вивчаємо. Castellano o español? Lengua o idioma? Ну і трошки базового лексикону на кожен день. Напевно, ви і самі помітили і чули від мене, що в іспанській мові є купа коротких слів. Але зараз ви бачите перед собою два нових, незнайомих, складних слова. Тому першим чином ми їх прочитаємо по складах і перекладемо. Hispanohablantes, hispanoparlantes. Друзі, цих два синоніма перекладаються на українську як іспаномовні. Я прочитаю швидше. Hispanohablantes, hispanoparlantes. Друзі, в таких випадках, коли ви бачите незнайомі слова, особливо якщо вони довгі або складні на вимову, розбивайте слово по складах, читаєте повільненько, як дітки, потім поєднуєте деякі склади між собою, читаєте по два склади, по три склади, і потім повне слово, і потім просто збільшуєте швидкість. І будете розмовляти як іспанці. Друзі, тепер зверніть увагу на мапу. Темно-синім кольором позначені країни, в яких іспанська мова є державною, офіційною. А інші відтінки синього вказують на країни, в яких іспанська зберіглася, вживається широко, але не є державною. Окрім багатьох штатів Північної Америки, іспанською мовою ще розмовляють в деякій частині Філіппін і в Пуерто-Ріко. До речі, друзі, Пуерто-Ріко дослівно перекладається як «багатий порт». Ви знаєте вже іменник Ріко, да? Пам'ятаєте? І Пуерто – це порт. Друзі, ще один цікавий факт. До тисяча вісімсот третього року більш ніж дві третини теперішньої території С Ш А належали Іспанії. До того моменту, коли, на думку багатьох, багатьох іспанців, дурний король Карлос четвертий і його прем'єр-міністр Мануель Годой продали більшу частину цих земель Наполеону. А той одразу перепродав ці землі американцям, тому що потребував грошей на ті війни, що він проводив в Європі.
Стосовно США, друзі, в Північній Америці п'ятдесят мільйонів людей розмовляють іспанською мовою. І попри те, що вона не є офіційною, в багатьох установах державних і навіть фірмах, і в міськадміністраціях ведеться документація і англійською, і іспанською мовами. А тепер, друзі, ознайомимось з ще одним типово іспанським словом «іспанідад». Друзі, для цього слова я вигадала переклад. Ви мені, будь ласка, в коментарях напишіть, чи він вам подобається. Я «іспанідад» перекладаю як «іспанщина», тому що «іспанідад» – це все, що стосується іспаномовного світу. Іспанщина. дванадцятого жовтня кожного року е, святкується національне свято Іспанії Día Día de la Hispanidad або Fiesta Nacional de España el doce de octubre. El español es el idioma oficial en veinte países. Іспанська мова є офіційною державною мовою в двадцяти країнах. А саме en Argentina, Bolivia, Chile, Colombia, Коста-Ріка. Коста-Ріка перекладається як багате узбережжя. Куба, Еквадор, Ель Сальвадор, Еспанія, Гвінея Екваторіаль. Це Екваторіальна Гвінея. Гватемала, Гондурас. Це Гондурас, але зверніть увагу, що змінюється наголос в іспанській мові і ачі ж не читається. Мехіко, Нікарагуа, Панама, Парагвай, Перу, Републіка Домінікана, Венесуела і Уругвай. Друзі, давайте зупинимось на Мексиці. Українською мовою країна називається Мексика, а столиця Мехіко. Іспанською мовою і країна, і столиця вимовляються і пишуться однаково – Мехіко. Оця екіс читається як хота. А столиця називається, повна її офіційна назва, це La Ciudad de México, дослівно місто Мехіко. Або раніше це було більш вживано, хоча і сьогодні я дуже часто це чую, Мехіко де Ефе. Де Ефе – це назва літер Д Ефе. І це розшифровується як Дістріто Федераль. А тепер, друзі, будемо розбиратися, чому для іспанської мови існує дві назви.
El español і el castellano. Друзі, це синоніми. Але іспанською мовою вважається мова, якою розмовляють в усьому, в усьому світі. Тобто, де б ми не були, якщо іспанською мовою розмовляють, це español. Але для порівняння, друзі, ті з вас, хто спілкувався колись з е, етнічними українцями з Канади, або з Аргентини, або з Бразилії, ви, напевно, порозумієтесь з ними, але їх українська мова відрізняється від нашої. Так само і el castellano. Тобто castellano – це іспанська мова, якою розмовляють в Іспанії. Є певні особливості, бо в кожній країні є деякі слова, які або мають інше значення, або для позначення якогось слова використовуються інші е, herramientas, е, інші інструменти мови. Тому в іспанських словниках є тут така Real Academia Española, це е, Королівська академія іспанської мови, е, яка позначає в своїх словниках вживання тих чи інших слів залежно від країни. Наприклад, ви можете побачити позначку, наприклад, таке слово, да, вживане в Іспанії і, наприклад, в Колумбії. Або це слово тільки в Іспанії, а це в Мексиці, Колумбії і Аргентині, наприклад. От, тобто іспанська мова, вона відрізняється трошечки. Ви, якщо поїдете в Південну Америку, ви порозумієтесь без проблем, друзі. У них трошки інша фонетика, у них деякі, деякі е, змінюються значення тих слів, які ви в Іспанії використовуєте по е, певним чином. Наприклад, в Аргентині або в Колумбії люди, коли хочуть сказати те ж саме, вони використовують інші слова. Таке може відбуватися, але ну, це не складно, це трошки звикнути треба, і це не складно. Тобто та мова, яку ви вивчаєте, вона вам відкриває двері для подорожі по всьому світові. Настав час розглянути два синоніма – lengua e idioma. Обидва перекладаються як мова. Проте lengua можна ще перекласти як язик, той, що ми показуємо. Друзі, lengua має жіночий рід, а idioma має чоловічий рід, попри кінцеву «а». Згадайте, будь ласка, один з перших уроків, якщо я не помиляюсь, це був другий урок, ми вивчали іменники чоловічого роду на «ма». Наприклад, un dilema, un problema, un idioma. Друзі, коли треба казати lengua, а коли idioma?
Згадаємо школу. Був такий предмет рідна мова. Тобто іспанською це lengua. В Іспанії lengua – це іспанська мова, в Україні це українська мова, рідна мова. А idioma – це іноземна мова. Тобто в Іспанії вивчають французьку, англійську, німецьку, італійську, наприклад, і так далі. В Україні всі ті ж мови плюс іспанська. Запам'ятайте, lengua – це рідна мова, idioma – іноземна мова. Давайте розглянемо на прикладах, як можна взагалі використовувати вислови з мовою. Lengua ucraniana – це українська мова. Друзі, оскільки lengua має чолові... жіночий рід, lengua має жіночий рід, прикметник ucraniana так само має жіночий рід. Lengua ucraniana. Idioma має чоловічий рід, тому прикметник ucraniano має закінчення чоловічого роду. Як можна сказати про красу української мови, наприклад? La lengua ucraniana es muy bonita. Українська мова дуже красива. Або можна сказати El idioma ucraniano es muy bonito. Але, друзі, я б радила не вживати el idioma в дужках, а просто сказати ucraniano es muy bonito. Це розмовний варіант, дуже поширений, українська дуже красива. І, то, і, і перше, і друге речення перекладаються однаково. Просто за використанням іспанських інструментів ви можете сказати і так, і так. Давайте розглянемо інші мови. Lengua francesa або francés, французька. Lengua inglesa або inglés, англійська. Lengua alemana або alemán, німецька. Lengua italiana або italiano, італійська. Друзі, зверніть увагу на другу колонку Ucraniano, francés, inglés, alemán, italiano. Ми тут розглядали ці прикметники в контексті мови. Якщо їх побачити в іншому контексті, їх також можна перекласти як українець, француз, англієць, німець, італієць в чоловічому роді. Давайте подивимось на прикладі. Un ucraniano habla ucraniano.
Я думаю, що ви змогли це перекласти без моєї допомоги, про всяк випадок продублюю. Українець розмовляє українською. Наступне речення. Una ucraniana habla ucraniano. Українка розмовляє українською. Все просто. Друзі, я сподіваюся, що ви розібралися. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, напишіть мені в коментарях, розберемося. Але мені здається, ця тема, вона проста, цікава, а, як завжди, контекст в допомогу. Друзі, сьогоднішній бонус – це стійке словосполучення hablar idiomas – розмовляти іноземними мовами. Давайте на прикладі. Sergio habla cinco idiomas. Серхіо розмовляє на п'яти іноземних мовах. І прості, але дуже важливі слова, друзі. Ahora – це зараз. Hace una hora – це годину тому. En una hora – це через годину. Hoy – це сьогодні. Ayer – вчора. Anteayer або antes de ayer – позавчора. Друзі, краще казати anteayer, але і так, і так можна. Mañana – це завтра. Pasado mañana – це післязавтра. Сьогоднішній урок був нестандартним. Я б хотіла почути ваші враження, чи вам було цікаво, корисно. Залишайте ваші вподобайки, донатьте і до наступного уроку. Hasta luego!